Ви сказали, що столицю треба переносити сюди. Куди?
Так. Сюди, в місто Жовкви.
Замість Києва.
Замість Києва, безумовно.
Чому?
А чому? Тому що тут є Галина Іванівна, яка завжди кожного року вдіває цю ялиночку, яка вона, бачите, вийшла так красива, гарна. Власноручно все працює своїми руками. Сама одна.
А оце наряджають цю ялиночку вашу.
А наряджає ялиночку міський голова, ну, ЖЕКу, працівники.
Це ж вам не треба ні рубати її, ні складати, нічого.
Ну, та, безумовно, Безумовно, це все посадили, і вона так росте, і вона тут.
Все-таки скажете, як вас звати?
для нашого району. Мене звати Анна Михайлівна.
Анна Михайлівна.
Так.
А яке ваше заняття? Де ви працюєте?
Я працюю, ну, неважно, не хочу сказати.
Неважно. Ну а хто ви за освітою?
Я за освітою кухар, але працюю не по професії.
Кухар? Так це ж моя тема, ви що? А що ви любите готувати? Яка жовківська страва така?
Я люблю Їду вареники з картоплею.
З картоплею, так?
Так. Дуже Шкварками, безумовно.
І без шкварок, без нічого. А.
Шкваркою, сметанкою.